Walking in the shadows.
Талант без роботи так само поганий, як робота без таланту.
Everything I used to be seems to have disappeared so fast. Like time is playing tricks on me. Like my present now is.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді два мережевих лобзика, один із них APRO, другий DWT. І ми розберемося, який лобзик вартує своїх грошей і який краще з них купити. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність лобзика DWT складає 450 Вт, вказана потужність лобзика APRO 750 Вт. DWT максимальний пропил в дереві 65 мм, в сталі 6 мм. І APRO нам вказали в дереві 60 мм, сталь 8 мм. Друзі, відразу вам скажу, що лобзик DWT дешевший і набагато дешевший. Потім дотошніший асистент вам все розповість на є-каталозі. Тому виникла в мене така ідея порівняти тих два бюджетних лобзика і подивитись, який насправді кращий і що з них кожен може. Вага лобзика APRO становить 1 кг 444 грама, DWT 1 кг 924 грама. Ну що ж, а тепер, як завжди, дотошно розповім тим людям, хто купує дані інструменти в інтернеті і не має можливості потримати їх в руках, а тим більше ними покористуватись. По комплектації APRO в комплекті один шестигранник за дорожчу ціну, за дешевшу ціну DWT паралельний упор і щітки. Бачите, в DWT є можливість фіксувати паралельний упор, є гвинти. В APRO немає ніяких гвинтів, ну і вони тому тут не потрібні, тому що немає паралельного опора. Також хочу відмітити ще один момент. Дуже подобається, як в DWT шестигранний ключ фіксується тут під рукою. До речі, два лобзика мають патрубки під пилосос, ну не знаю, хто цим користується, але патрубки є. Мережевий кабель в APRO має 3 метри, він є гумовий, а також має фірменну липучку з логотипом APRO для того, щоб зручно було його скрутити. DWT, на жаль, за стільки років не дійшло до липучки, і кабель тут звичайний. Довжина 2 метри, в APRO довжина 3 метри. І в APRO і DWT поперечний перетин 2 на 0,75 мм квадратних. Ну а далі то, друзі, пішло ще цікавіше. За дорожчі гроші ми не маємо абсолютно нічого. Я маю на увазі, що в DWT є регулятор і в DWT також є лазерний вказівник. Плюс в DWT є регулятор ходу маятнику в 4 положення, тобто 0 нерухомий і 3 рухомих. На жаль, в APRO за дорожчі гроші такого моменту нема. І регулятор в DWT має 5 положень. Також покажу, як працює кнопка. В DWT можна працювати без фіксації і можна працювати з фіксацією. Ось кнопка в APRO трішки зроблена рагульсько, та навіть я б не сказав не трішки, а добре зроблена рагульсько, тому що, бачите, зручно би було більш природніше фіксувати тут фіксатор, а він ось тут позаду. І коли ти працюєш, і незручно цей палець аж от викручувати прямо сюди В самий кінець кнопки і зажимати. Ну, погодьтеся, друзі, зі мною, що незручно. От кому попадеться така модель, хтось десь піде в магазин і хай попробує, як стопориться оця кнопка. Як на мене, по-рагульськи. Відразу хочу вам сказати, що резина в APRO приклеєна, ну, не дуже якісно, тобто легенько все віддирається, просто береш і тянеш. Взагалі таке враження, що це не клей, а невідомо на що його приклеїли. Відразу вам скажу, що в DWT надійніше резина приклеєна, отак ногтем її не здереш, скоріше всього ноготь поламаєш. Тобто якість відчувається відразу. Друзі, я вам тут нічого не нахвалюю, я просто показую, як є. Я би міг сказати, що на цей косяк можна закрити очі, враховуючи цінник, але враховуючи цінник на той косяк з тою кнопкою, з тою резиною, і плюс, що немає тут регулятора ходу маятника, регулятора оборотів, ну я не знаю. Особисто я б не закривав очі. Все, блін, приїхали. Чим глибше в ліс, тим, блін, більші косяки. Давайте спочатку не з косяків почну. Так, покажу, як виглядає підошва в лобзика DWT, а саме регулятор підошви під потрібним вам кутом. Як бачите, є спеціальні зубчики і є упор, штифт під ті зубчики, куди він може впиратись. Відповідно, ви виставляєте собі кут, і також на підошві є позначення градусами. Покажу, як виглядає APRO. Також має два гвинта, щоб фіксувати кут, але кут тут, друзі, взагалі ніфіга не фіксується. Як би я не зажимав, зараз вам поясню чого, можна зажати так, що прям аж гвинти поламати, і він не буде зажиматись, тобто нуля ви нормального не виставите, а якщо виставите, то під час роботи буде з'їжджати на сторону. Ну, я вже просто зі всієї сили зажав і все рівно повертається. Знаєте чому, друзі? Все просто. Тому що тут немає взагалі ніяких упорів. І в передній частині також немає упорів. Зараз я розберу і все дотошно покажу. Хочеться прямо вже показати. Ще не починав працювати, а вже ось такі косяки знайшов. Ось, будь ласка, розібрав. Як бачите, ніяких упорів немає. І що ми тут маємо? Як бачите, є на підошві упорні зубчики. Але, друзі, скажіть мені, куди вони мають впиратися? Нафіга вони так? Нафіга їх тут так зробили? Постійно, постійно вам підошва буде зміщатися, тому що нікуди не впираються оці зубчики для фіксації. Як на мене, це просто великий косяк, причому за більші, за дорожчі гроші. Давайте замірюю товщину підошви. Підошва, як бачите, має 1,3 мм. Так, а DWT має 2 мм. В DWT підошва йде товща. Опа! Ну що ж, друзі, давайте глянемо, по чому продають електролобзики. Для цього я зайду на є-каталог, адже тут інформація з усіх інтернет-магазинів, і тут дуже зручно та швидко підбирати можна усякі різні товари. Ось, наприклад, справа є розширений фільтр, де можна обрати по частоті ходу, по глибині пропилу та по функціях і можливостях. Хто мене давно дивиться, той знає, що я люблю підбирати по виробниках. Вибираю усі бренди, вибираю APRO і відразу видно той лобзик, що з огляду. Спустившись трішки нижче, можна побачити усі інтернет-магазини, які пропонують даний лобзик. Щоб його не загубити, додаємо в таблиці для порівняння і також в брендах вибираємо DWT.
Ось, будь ласка, цей лобзик, що з огляду. Відразу видно, що ціни на нього дешевші. І також, спустившись нижче, можна подивитися, які інтернет-магазини його продають. Добавляєте в порівняння. Отож, друзі, кого цікавлять електролобзики, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить. Два лобзика мають швидкозажимні патрони. Опорне колесо має незначний люфт, не критичний, воно не впливає на роботу. І також в APRO має такий самий незначний некритичний люфт. Так, давайте проведемо тест на балансування, тобто в якого лобзика більше вібрацій, той буде більше скакати і їздити по столі. Ну що тут сказати, картина маслом, DWT стояв на місці, трішки пригав, а APRO десь там в сторону, чи зі стола не впав. Ну і якщо так в руки береш і вмикаєш. Ну і також я би тут сказав, що враховуючи цінник, можна закрити очі на цей косяк. Ні, друзі, це не той момент, що враховуючи цінник, не можна закривати очі на цей косяк. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, вдіваю дегустаційний фартух на рукавники, щоб не повимазувати фрак. Ну і погнали тестувати. Ах, я це люблю! Так, друзі, давайте спочатку попробуємо, як лобзики роблять фігурний різ. Більш-менш нормально, але важко йому було ловити лінію. Лобзик DWT, криволінійний різ. Прямий різ. Буду орієнтуватись по ось цій позначці. Більш-менш нормально, але скажу відразу, дошку 15-ку йому важко різати, він прям такими ривками йде. І лобзик DWT, прямий різ.
Скажу відразу, що лобзик DWT швидше справляється і там, і там. Ну, там не виставляється, тут я різав на нульовому нерухомому положенні, щоб перевірити, в якого швидше різ, і DWT набагато швидше ріже. Так, друзі, встановив пилку під кутом 45 градусів, і тепер давайте перевіримо, як справляється лобзик з цією задачею. Скажу відразу, друзі, що пилочка постійно зі штоком втікала в сторону, треба було ловити рівний різ, щоб більш-менш по лінії йти, і прямолінійності різу тут взагалі ніякого нема. Бачите, я представляю рівну лінійку і як все гуляє. Так, і покажу, що кута 45 градусів абсолютно, абсолютно ніде немає. А ні, трішечки в кінці є, але не точно 45. Ось, в самому кінці трішки є 45 градусів. А ось тут ніяких 45 градусів взагалі і близько не стояло. Так, давайте тепер DWT під 45 градусів. Так, а ось кут 45 градусів, куди б не приставляв, по всій довжині тут же набагато все краще, чим в APRO. Так, друзі, давайте перевіримо, який лобзик швидше справляється з доскою. Доска у мене 150 на 40 і перевіримо, який різ буде швидше. Так, вставляю ту ж саму пилочку. Ну, погнали. Хрень повна, друзі, ну не хоче нахер даже різати доску сороківку. Та що то таке? А вони вказали 60-ку. Знервувався я капець.
Але ж DWT вказав, що 65-ку бере, 40-ку він легенько відчуває. Давайте ще раз, щоб було більш дотошніше, встановлю APRO, ту саму пилку, все те саме. Ні хрена, блін, не пиляє. Дно є дно. От і все, друзі. Лобзик впав в мене з рук і підошва погнулась, тому що вона зроблена з жесті. Видно, да? От і зараз я представляю. І видно, який зазор в підошві. Тут трішечки рівніше, а тут все впало. Давайте попробуємо так DWT кинути, щоб справедливо було. Підлога то в мене дерев'яна. Так, прошу дуже. DWT кинув і дивимось. Підошва рівненька. Нічого. Ой, перепрошую, треба було вимкнути з розетки. Підошва рівненька, взагалі нічого ніде не пішло. Ще раз продемонструю APRO. Будь ласка, ось. Що доказує, коли тонка підошва, не дай Бог, у вас нечайно впаде, і підошва все погнеться. І в мене впало на дерево. Якщо на бетон, то ще більше підошва погнеться. А, тут настільки тонка підошва, друзі, що можна її прямо руками порівняти. Ось беру рукою, запираюся. Ну, як бачите, <laughs> рівняється, рівняється. О, трошки вперед. Ось так. Трошки з цієї сторони надавлю. О, прокручується. Прокручується. Як бачите, не можу зафіксуватися, але більш-менш руками я вже підошву порівняв. Ну, я думаю, все зрозуміло, яка тут іде товщина металу. Бляха. Бляха. Коли її можна рівняти руками, то то є бляха. Друзі, давайте ради цікавості, от мені просто цікаво, за скільки часу я перепиляю 50-ку дошку. Звичайно, я на відео це все прискорю, ми не будемо стільки часу чекати. От мені цікаво, за скільки часу 40-ку APRO може перепиляти. Ну що ж, погнали. Роблю новий різ, погнали.
От такі то пироги, як бачите, я йому трішки там помагав, а потім думаю, то чого я йому буду допомагати, хай собі сам пиляє. Ну, не знаю, не знаю, якщо ви на пенсії, вам спішити нема куди, то <laughs> можете бавитись. Дехто зараз напише, що пилочка тупа. Друзі, пилочка гостра, пилочка прогресор. Ще раз вам продемонструю DWT. Бачите, чуть не травмувався. Ще раз вам продемонструю DWT. Встановлю. Все спішу, все хочу показати одним кадром. І ось таке виходить. Вставив ту саму пилочку DWT, але і погнали. Як бачите, DWT навіть прискорювати не прийшлось, набагато швидше пиляє. Так, показую, абсолютно нова пилка. Як бачите, навіть фарба ще не знялася. Абсолютно зуб гострий. Десь один раз я нею пиляв. Покажу, як виглядає пилка тою, що я тільки що робив. Щоб ви зрозуміли, ось та пилка, якою я тільки що робив. Блистить, фарба знята, по боках, бачите, є вже виробітка. Але вона ще гостра. Оце я прогресор, їй нічого не буде. Тут, бачите, абсолютно нічого немає. Тобто встановлюю я абсолютно нову пилку. І брус йде 50 мм. Ну і пробуємо, як працює з тим брусом. Друзі, ну по-другому ніяк, по-другому ніяк. Приходиться нею працювати як ручною пилою. В DWT-шний. І погнали.
Я б сказав, що враховуючи цінник на ті косяки можна закрити очі, але сказати не можу, тому що цей лобзик набагато дорожчий, менше в нього є функцій і своїми характеристиками він взагалі не справляється. Це якийсь дитячий лобзик, я не знаю, для якихось дитячих робіт чи що. І пиляти таким лобзиком це є мука, ви самі все побачили. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Друзі, ну що тут сказати, результат на лице, зараз все дотошно розповім. Покажу, яка стоїть механіка в DWT. Як бачите, шток іде повністю трубчастий, плюс шток фіксується з двох сторін, це дуже важливо. І ще один момент, так як я говорив, тут є балансир, відповідно, тут менша буде вібрація. Шток фіксується тільки з одної сторони, з цієї сторони не фіксується, це є здешевлена модель. І плюс, як бачите, ніякого балансира взагалі немає, і тому то він пригає як кінь по столі. Ну і відповідно в DWT в верхній частині стоїть плата з регулятором обертів, включається і виключається лазерний вказівник, що я забув показати. Тобто різниця між тими лобзиками, можна ще собі дуже докупити багато пилочок і працювати в насолодження. Тобто DWT лобзиком працюєш і насолоджуєшся, APRO працюєш і злишся, що потратив більше, а воно ні хрена не робить. Так, покажу, як в APRO виглядає шток. Бачите, трішки трубчастий і далі пішов плоский. Ну, нічого страшного нема, в тих місцях вони практично не ламаються, ви швидше пилочку зламаєте, чим зламаєте шток. Але по собівартості, друзі, сам по собі трубчастий шток виготовленість коштує дорожче. Так, друзі, відразу хочу сказати, що на ексцентриках і в DWT, і в APRO стоять втулка. Особливо зрозуміють майстри, це є втулка від DWT, як бачите, вона має стінки товстіші і видно, що сама по собі втулка якісніша. Плюс також хочу показати, що в DWT ось ця механіка, ось цей щит фіксується в двох положеннях. В APRO він, по-перше, менший і фіксується тільки з однієї сторони. Покажу зблизька, як виглядає якор від DWT. Залитий компаундом. Підшипник стоїть CHL під номером 607. APRO також зроблений добре. І підшипник стоїть під номером 626 і від торгової марки CHFZ. Так, давайте замірюю пакет якоря в APRO. Він становить 29 мм, в DWT становить 40 мм. Товщина в APRO 39 мм, в DWT 32 мм. Ну, по суті, друзі, в APRO приблизно такий двигун, можливо 350-400 Вт, але ніяка ж не 750 Вт, як вони вказали, хіба там на максималках. Так, друзі, от якорь в APRO зроблений дуже добре, а катушки взагалі зроблені погано, не пролаковані. Покажу, бачите, як всі витки хитаються, тобто кожен виточок ти можеш зрушити з місця, все це нічого не пролаковано. Для прикладу покажу DWT, як бачите, між витками є куча-куча лаку, і ти ніякий виток з місця взагалі не зрушиш. Тобто тут катушка зроблена надійніше і краще.
Друзі, а чого надійніше і краще? Тому що на фабриці, де роблять ті катушки, якщо в APRO просто намотали і кинули на конвейер, так на DWT намотали, пролакували, ще відправляють додатково в сушку, сушать там, перевертають, все це автоматизовано, то в APRO не стали над тим заморачуватись, а і так піде. Друзі, і тому то все просто. Цей лобзик попадає в мою рубрику «Не рекомендую». Все, що мені від нього треба, це мережевий кабель. І якщо чесно, мені стидно перед вами його розігрувати, тому що ви будете з ним мучитись, і стидно комусь дарити, тому що мене будуть згадувати з матюками. До речі, друзі, а лобзик DWT я розіграю між вами. Ви пишіть в коментарях, що ви думаєте про DWT, що ви думаєте про APRO. Коментар має бути розгорнутий більше, ніж 7 слів. А з поганим інструментом я поступаю тільки так.
And I grew up without a warning, misty hills and dark red mountains, traumatized broken. Lonely boat on cold still water,
Ховаю, щоб цигани не знайшли. А якщо знайдуть, щоб не зібрали і не впарили на OLX.
full of tears from me. Walking in the shadows, landscape from the things I want to escape, knowing full and well I'll stay connected with my health.
Ну все, тепер якщо його цигани навіть знайдуть, не зберуть і нікому не впарять, і ніхто не буде мучитися з ним.